Дата святкування Різдва вже багато років як стала дискусійним питанням. Православні українці розділилися на два табори. Хтось вважає доречним святкувати двадцять п'ятого грудня, хтось і надалі хоче святкувати сьомого січня. Тож, коли святкуватимуть це велике свято лучани, йдемо питати.
двадцять п'ятого по-новому.
А чому по-новому вирішили?
Бо не хочеться святкувати з окупованими людьми, які на нас наступили і так і далі. Ну, святкували, святкували по-іншому навіть Святого Миколая, що по-новому шостого, а не дев'ятнадцятого.
Важко було звикнути?
Ні. Ні. Це було зразу було це осознано, дізнався про це, знав, так сказати, в свій календар додав нові дати і все.
двадцять п'ятого.
А чому двадцять п'ятого вирішили?
Так, вже давно так святкуємо.
І двадцять п'ятого, і сьомого.
А чому вирішили святкувати все-таки двадцять п'ятого?
Ну, будемо звикати до нових традицій.
сьомого, двадцять п'ятого.
А чому вирішили перейти?
Вернутися до старих звичаїв.
А, напевно, двадцять п'ятого і сьомого.
А чому вирішили двадцять п'ятого святкувати?
Ну, тому що святкує вся Європа, відповідно, Україна також має переходити на нові традиції, точніше старіші, <laughs> відновлювати.
А з сьомого все-таки традиційніше вам, так?
Звичніше більше всього.
І того, і того.
А чому і того, і того? Чому не переходите тільки на двадцять п'яте?
Ну, бо ще поки воно сильно не затверджено, що вся Україна не перейшла, але ми вже з прошлого року святкуємо, бо це святковий день.
Звикли вже?
Ну, звикли, але ми нічого так само ж не робимо. В хаті вже не будеш не стирати нічого, бо знаєш, що це Різдво. От. А і сьоме так само поки що. А коли вже перейдуть офіціально, тоді вже перейдемо.
Так, як і раніше святкували.
Сьомого?
Так.
А чому не вирішили, вирішили не переходити на двадцять п'яте?
Нам ця дата вже звична стала. Та, це вже як традиція більше була.
Ну, напевно, що двадцять п'ятого.
А чому двадцять п'ятого вирішили?
Не знаю, якось так вже привично і, і Польща, і Україна, я думаю, двадцять п'ятого, а потім ще й сьомого.
сьомого числа буду святкувати.
А чому не переходите на двадцять п'яте?
Тому що це Різдво, це традиція, і я вважаю, що треба слідкувати традиціям. Ну, у всякому разі, щось нове це можливо і правильно, але цього року з сім'єю буду сьомого числа святкувати.
Не будемо святкувати взагалі.
Ми не святкуємо Різдва.
Якщо скажуть, що е, переходять, і ми що, бідні люди, прості люди, що ми, від нас не залежить нічого. Ми перейдемо як треба, так треба.
Орієнтовно двадцять п'ятого грудня.
А чому вирішили перейти?
Ну, як би сказати, всі переходять зараз, якби, ну, як, навіть не знаю, як пояснити. Мусимо.
Буду святкувати Два Різдва.
да. <laughs> То два не вийде.
сьомого січня.
А чому не переходите?
Для нашого. Для чого? Тільки сьомого січня.
двадцять п'ятого.
А чому вирішили перейти?
Ну, щоб бути як весь світ, часто святкувати Різдво.
двадцять п'ятого.
А чому вирішили перейти?
Ну, так всі ці українські церкви перейшли.
А ви?
Так само.
Він так, як я.
двадцять п'ятого грудня.
А чому вирішили перейти?
Е, хочеться повернути свої старі традиції і хочеться від'єднатися від російської культури, яка взагалі не до нас відноситься.
Так як і вся Україна, двадцять п'ятого.
А чому вирішили перейти?
Ну, то що вся Україна, я ж українка.
Я думаю, двадцять п'ятого грудня.
Чому вирішили перейти?
Ви знаєте, ну, якщо взяти історію, то, в принципі, святкування Різдва відбувається двадцять п'ятого грудня. Лишень ми святкуємо, ну, різниця пов'язана лише з, з, ну, з кален-, з календарями. Тому, якби, історично це більш правильніше. Це раз, а по-друге, воно більш логічніше, тому що тоді все стає на свої місця. Тоді багата вечеря стає на Новий рік, який, ну, якби, який зазвичай у нас дуже так активно святкується. Тому, ну, в принципі, це якби логічне рішення і правильне рішення. Я думаю, що, е, ну, потрібно все-таки до цього йти.